В цьому випуску: Донецький Шахтар зіграв проти Бресту в Лізі Чемпіонів. Як Трубін привіз найдивовижніший гол сезону у матчі проти Барселони. Розбираємо поєдинок Галатасарай – Динамо Київ. Турнірна таблиця Ліги Чемпіонів після 7 турів. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Київське «Динамо» нарешті взяло перші очки в Лізі Європи проти Галатасарая. Початок гри в Стамбулі з перших хвилин показав, що кияни дійсно поставилися до турків як до спарингу. Після 0-2 за половину першого тайму здавалося, що це буде 5-6 пропущених та чергова ганебна поразка в турнірі. Про що тут говорити, якщо під час подачі кутового виконання Галатасарая, де саме тоді призначили пенальті у ворота киян, Михавко тримав за футболку свого одноклубника Біловара. На щастя, Галатасарай хоч потужний в атаці, але традиційно для турецьких клубів хаотичний, як в захисті, так і при реалізації моментів. Оборона господарів зупинилася, думаючи, що Буяльський випустив м'яч в аут, а Віталій тим часом віддав топовий асист на Ваната, якому залишалося лише проткнути Муслеру. Вийшло весело, як частіше буває саме в якихось тренувальних спарингах. Купа помилок, відсутність захисту, хаос на полі, відкрита гра, камбеки. Хіба що суперники бігли значно активніше, ніж в товарняках, та трибуни стадіону були заповнені. І не те, щоб Шовковський виставив якийсь напіврезервний склад, так «Динамо» не дорахувалося в старті Попова, Бражка, Ярмоленка та Бущана, але по кожному є логічне пояснення. Перші двоє травмовані, Ярмоленко ще не повністю готовий, а Бущан, схоже, може піти, тому шанс Нещерету абсолютно логічний. Але зміни Шовковського чудово показали, як він ставиться до цього матчу. Програючи, посадив Шапаренка та дав Ярмоленку, який не виходив на поле в офіційних матчах з початку листопада, аж цілих 45 хвилин. В кінці другого тайму взагалі дав дебютувати у Єврокубках 19-річному Саленку, та ще й дав кілька хвилин Матвію Пономаренку. І це попри те, що результат матчу зовсім не було вирішено. Тож все як роблять в спарингах, з єдиною відмінністю, що кількість замін обмежена, та пограти двом складам Шовковський дати не міг. Тож матч з турками дав чимало інформації для роздумів. «Динамо» черговий раз вийшло повністю з українським складом, з 9 вихованцями та великою кількістю не те що зовсім юних, але достатньо молодих гравців віком в діапазоні 21-23 роки. А от 35-річний Андрій Миколайович Ярмоленко за тайм забив у Лізі Європи вдвічі більше, ніж усе «Динамо» до цього за 6 матчів. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи потрібно Реброву викликати Ярмоленка в збірну України. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поділився думками щодо матчу проти Галатасарая.
Хотів би ще раз подякувати Туреччині та Галатасараю за їхню гостинність. Ми знали, наскільки це сильна команда, і наполегливо працювали над тим, як вони грають. Ми пропустили два голи на початку, і нам не вистачало майстерності у завершенні, нам не вистачало матчів у таких місцях, як це. Уболівальники були неймовірними, вони відомі по всьому світу. Ми трохи хвилювались стосовно цього на полі, але залишались холоднокровними після тих двох ранніх помилок та в підсумку дали хороший бій, заміни також серйозно вплинули. Щодо виходу Ярмоленка одразу після перерви, з появою Андрія я досягнув того, що планував з погляду гри всієї команди. За результатом видно, що це було правильне рішення, тож я задоволений цим. Лісабонська Бенфіка не змогла завдати Барселоні другої поразки на груповому етапі Ліги чемпіонів. Команда Бруно Лаже вже в першому таймі відвантажила у сітку воріт Войцеха Чесного три голи завдяки хет-трику Павлідіса, та стати героєм ролів грецькому нападнику не судилось. По перерві каталонці все перевернули з ніг на голову і завдяки неперевершеним Левандовському та Рафіньї зуміли закамбечити. Щодо українського воротаря Анатолія Трубіна, то наш земляк зіграв не найкращий свій матч. Хоча спочатку при рахунку 1-1 українець здійснив топовий сейв, де Гаві розстрілював Анатолія впритул, але він зумів виставити руку і врятував свою команду. Але в другому таймі саме Анатолій привіз гол імені Рафіні у свої ворота. Трубін хотів вибити м'яч в поле, проте влучив прямо в голову супернику, тому не потрібно було нічого робити, а м'яч сам полетів у ворота. Далі естафету Єврокубків прийняв донецький «Шахтар». Головний тренер гірників Марино Пушич навіть обіцяв всіх здивувати. Брест – це дуже складний суперник, цю команду дуже важко перемогти. Недаремно вони набрали багато очок в Лізі чемпіонів, це буде дуже важкий матч. На цьому рівні все вирішують дрібниці, і, звісно, в нас є наш ігровий план. На жаль, в нас не було можливості грати офіційні матчі перед ЛЧ, що було б ідеально для нас. У цьому вони мають перевагу, але все одно це лише одна гра. Минулого сезону ми переживали подібне перед зустрічами проти Марселя. Без реальної ігрової практики ми одразу почали грати в Лізі Європи, а зараз це навіть ще вищий рівень. Тож нам буде ще важче тримати інтенсивність, але ми фантастично попрацювали під час зимової паузи, тому мені дуже цікаво, що ми покажемо сьогодні. Я маю певні ідеї щодо цієї гри, але це не буде так, як ви думаєте. Можливо, сьогодні я вас здивую. Так і сталося. Донечани в матчі проти Бреста отримали впевнену перемогу з рахунком 2-0. Вболівальники побачили найкращу гру гірників у цьогорічній Лізі чемпіонів. Бразильська революція творила дива, але українці теж виглядали здорово. На 18-й хвилині «Шахтар» вирвався вперед, Кевін разом з Егіналду вискочили 2 в 1, відтиснули Ндіає та відкрили рахунок в матчі. На 36-й хвилині гірникам вдалося заробити пенальті, Судаков підійшов до позначки і виконав паненку, встановивши кінцевий рахунок в матчі.
В іншому матчі Ліги Чемпіонів Арсенал вдома впевнено переграв загребське «Динамо» 3-0. Український півзахисник канонірів Олександр Зінченко вперше за довгий час вийшов в основі та повинен був себе яскраво проявити. Вже на другій хвилині матчу Сашко правим флангом розігнав атаку лондонців, Гаверц віддав на Райса, який відкрив рахунок в матчі. В другому таймі українець теж був на висоті. Після швидкої контратаки Зінченко одним пасом відрізав захисника «Динамо», давши простір Мартінеллі для навісу. Бразилець влучно скидає на Гаверца, який головою замкнув навіс. Автор голу відразу побіг до українця та відсвяткував з ним взяття воріт. В турнірній таблиці Ліги Чемпіонів після 7 турів одноосібним лідером залишається Ліверпуль, в якого 21 очко. За ними йдуть Барселона, Арсенал, Інтер та Атлетіко. Донецький Шахтар, в активі якого вже 7 очок, знаходиться на 27-й сходинці. Тепер для виходу в плей-офф гірникам необхідно 29 січня на виїзді тільки перемагати дортмундську Борусію. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, які шанси у Шахтаря на вихід у плей-офф Ліги Чемпіонів.